З понеділка, 13 вересня, школи та садочки Чернігова, де вакциновані менше ніж 80% працівників, можуть перейти на дистанційну форму навчання. Про це сьогодні під час наради сказав міський голова Владислав Атрошенко.
По нашому управлінню є ризик переходу на дистанційне навчання в самому початку року.
Нагадаємо, вчора міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко сказав, що скоріше за все з наступного понеділка Україна перейде в жовту карантинну зону. Будуть встановлені додаткові обмеження, які першочергово стосуватимуться масових заходів. Також відвідувати заклади освіти можна буде, якщо там вакциновано щонайменше 80% персоналу, повідомило МОЗ. У Чернігові під такий критерій підпадає одна школа, номер 17. Там вакцинувалися майже 87% співробітників, розповіла директорка Вікторія Коломійцева.
Значна частина колективу вакцинацію пройшли ще до виходу постанови Кабінету міністрів України, де було сказано, що в разі переходу на жовту зону, то навчальні заклади працюватимуть дистанційно. Всі свідомо поставилися до того, що ми повинні пройти вакцинацію. Це наша відповідальність перед державою, відповідальність перед нашими дітьми, перед батьками, тому що як би там не було, але діти повинні навчатися в очному режимі. Ми цього хотіли.
Чотири працівники школи, які ще не вакцинувалися, найближчим часом планують це зробити, сказала Вікторія Коломійцева. Близька до позначки у 80% вакцинованих 35-та школа. Там до цієї цифри не вистачає трьох людей, розповіла директорка закладу Наталія Іваницька.
Ми зараз проводимо роз'яснювальну роботу, ми нікого не примушуємо, просто просимо людей, що давайте зробимо максимально все, щоб ми працювали в звичайному форматі.
Секретар міської ради Олександр Ломако повідомив, що уряд може піти на деякі поступки і дозволити працювати тим вчителям, які отримали тільки першу дозу вакцини та чекають на другу. Про це, за його словами, говорили напередодні під час селекторної наради в облдержадміністрації з представниками Офісу президента та міністром охорони здоров'я.
Як виключення на першому етапі можуть дати можливість вчителям з першою дозою навіть вакцинації рахуватися всі 80%, тому на першому періоді вони готові зараховувати школи, де не 80% паспортів, а 80% вчителів і персоналу отримали першу дозу.
Начальник міського управління освіти Василь Білогура сказав, що про обмеження, які можуть настати з понеділка, стане точно відомо після рішення Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Коли буде її засідання, наразі невідомо.